З глибини може діяти Ярослав Буравцов, але якщо є необхідність, Буравцов може зіграти і в центрі нападу. Плюс Всеволод Чалий теж. І вінгер, і центральний нападник в одній особі. Цікаво, до речі, як буде працювати з такою антропометрією. Метр дев'яносто вісім. Заявлений зріст цього футболіста. Ну, так візуально всі два метри зросту є. О. Пройшла передача на Валяфара. Той на ударній позиції пробиває по воротах, але не точний. Удар у бразильського легіонера. Огороднік. Подає до штрафного майданчика. Удар по воротах і дуже небезпечний момент матчу. То ось, що стосується матчу проти київського «Динамо», там вже епіцентр вистояв і захистив свою нічию. Зараз небезпечний момент у футболістів Полісся. Пробивав Семененко з підзахисника, пробивав достатньо підступно в кут воріт, намагався поцілити. Знаходяться одразу четверо гравців в чорно-білій формі. А подача на ближню стійку, і там небезпечний момент, і нейтралізує його В'ячеслав Суркіс. У футболістів із Житомира той же самий склад залишається на полі, який і працював в першому таймі. Зараз перший удар в площину воріт. Іщенко пробиває по воротах і м'яч опускався. Отримує шанс проявити себе в чемпіонаті Ю дев'ятнадцять. Валяфар. Валяфар зіграв дуже жорстко, але арбітр вважав, що в рамках правил. Валяфар продовжує атакувати. Хороша передача. Корж в штрафному майданчику. Корж. Далі пас! Яке щастя зараз для футболістів київського «Динамо». Просто фантастика. Як не забивають. Переведення м'яча на правий фланг. Подача від Гродзінського. Гродзінський знайшов таки партнера, той залишив м'яч у грі. Жданов непогано за м'яч зачепився. Буравцов. І що зараз каже арбітр? Жовта картка. А для тринадцятого номера сьогодні на футбольному полі воювали. Хоча в цілому гра Полісся заслуговує схвальних відгуків. Але я гадаю, що тут більше проблема в київському «Динамо». Що «Динамо» не показує той футбол, який звикли бачити болівальники. Зараз Валяфар про себе нагадує. Удар з дальньої дистанції над поперечиною. Але найважливіший показник – це рахунок. Рахунок поки що не відкрито.
Іваськів показує, що була гра рукою. Як, власне, я й прогнозував, саме п'ять хвилин команди переграють. Корж, яка передача! І щастя знову на боці київського «Динамо». Радзенієкс. Сьогодні, знаєте, Радзенієкс в завершальній фазі атаки дарує шанси «Динамо». Гродзінський на Буравцова. Буравцов натягне м'яч на правий фланг, його відверто хапає за футболку суперник. І Буравцов пошив таки в дурні двох гравців Полісся, але ніхто не відгукнувся на передачу Буравцова. Ніхто не повірив, що він вийде з цього глухого кута.